Ну, вітаю всіх. От, продовження першої частини Acura MDX. От, збільшення висоти підвіски задньої, де ставили проставочки. От. Проставочки були виняті, було замінені рульові тяги розбиті і були замінені розвальні болти. Так, після заміни рульових тяг приїхала машинка з таким сходженням. Задню вісь я вже відрегулював, ну, поправив. І виходить, у нас лівий розвал, в принципі, навіть попадає в допуски. Правий, та трошки великий, але за великі параметри не виходить. Сходження з новими болтами. Все регулюється чудово. Зараз ми подивимося. Ось замінені рульові тяги нові. От. Тут все новенько змащене. От, регулюється переднє сходження. З правої сторони теж рульові тяги нові. Наконечники не розбиті, а ставили старі. Значить, задні розвальні болти замінені. І, як бачимо, шайби гайки теж нові. І змащено все а-ля мідною смазочкою. От, зараз я покажу, що ці болти нормально все крутиться. Відкручуємо розвальний болт. І крутимо. І болт крутиться вместе з шайбою. Як бачимо. Так що отак дивимося. Значить, шайба гайка нова, болт замінили новий, все змастили, щоб не закисало знову. Проставочки зняли. Машинка опустилася. Рульові тяги замінили.
От, і, значить, розвал градус 10, градус 11, задній лівий. В принципі, достатньо непогано, як для цієї машини. З правої сторони десь може якась ямка була чи що. Є невеличке відхилення 25 хвилин. Але для цієї машини, для цих років це взагалі невелике. Якщо сходження буде не відхилятись, буде правильним і тиск в шинах буде правильний, і знос шин не буде великого. Буде естественний знос, такий, як має бути закладений виробником шин і автомобіля. Переднє сходження зараз поправимо. От. Зараз подивимося висоту підвіски, передньої, задньої, яка в нас стала без проставок. Є?
Угу.
Значить, міряємо передню підвіску, висоту 705 мм. Арочка, як бачимо, все красиво йде по кругу вокруг колеса. Переходимо до заднього колеса. Як бачимо, теж от, висота красиво по арочці вокруг колеса. То есть равномерно, плюс-минус. Меряем висоту, і в нас 705 мм. В принципі, якби було нижче підвіска, ну, хуже лучше не було б. От. Без проставок машина стоїть рівно, 705 мм спереді, 705 мм знизу. Тобто вона стоїть рівно так, як закладено виробником. Можливо, ззаді вже трошки пружини стоять нові якісь посилені. Але 705-705 вона рівно стоїть, відповідає всьому. Зараз дорегулюємо повністю всі кути і подивимося всі кути повністю. Ну, ось так получився передок з правильною висотою підвіски задньої. О, такі дані получились по задній вісі без проставок. От. І висота получилась 705 мм спереді, 705 мм ззаді без проставок. Висоту міряємо від нижньої частини диска колесного через центр ступиці до крила. У кого є питання, задавайте, будемо общатися. Всім гарного дня, мирного неба, ангела-охоронця. Все буде Україна, хлопці. Працюємо.